Знову дякую за лайки, перегляди та коментарі. Давайте ще. Сьогодні ми поговоримо, що таке Virtual Private Cloud, сабнети, Інтернет NAT Gateway, таблиці маршрутизації, Security Group, Network A C L та V P C Endpoint. Ну і, звісно, налаштуємо свій V P C. Щоб пояснити, що таке V P C, я проведу аналогію з домашньою мережею. У вашому будинку або квартирі, мабуть, є роутер, який з'єднує всі ваші пристрої, такі як ноутбуки, смартфони, телевізори, з інтернетом. Також роутер виконує функцію захисту вашої домашньої мережі, дозволяючи або блокуючи доступ до інтернету. Наприклад, принтеру не треба нікуди робити запити в інтернет, а ваш ноутбук може друкувати документи на принтері або телевізор підключатися до ноутбука, щоб ви могли зиркнути кіношку. Усі ваші пристрої мають свої локальні унікальні I P-адреси, що дозволяє їм спілкуватися один з одним у межах вашої домашньої мережі. У вашому роутері може бути налаштовано декілька Wi-Fi мереж, які використовуються для різних цілей, наприклад, одна мережа для вас, а інша для ваших гостей. Тепер уявіть, що ви створюєте мережу у хмарі A W S. V P C – це як ваш віртуальний роутер у хмарі A W S, це ізольована мережа, в якій ви можете розміщувати свої ресурси, сервери або бази даних. Вона забезпечує безпеку, контроль над тим, як ваші ресурси взаємодіють між собою і з інтернетом. Підмережі V P C аналогічно різним Wi-Fi мережам у вашому будинку. Ви можете мати публічні підмережі, як гостьова Wi-Fi мережа, та приватні мережі, як приватна для ваших пристроїв. Ці мережі називаються сабнети. Та створювати їх у різних Availability Zones. На першому відео я розповідав про них, хто пропустив, обов'язково подивіться. У кожному сабнеті можна розподіляти ресурси, кому куди можна та не можна підключатись. Щоб визначити, який сабнет є приватним, а який публічним, використовуємо NAT Gateway для приватного сабнету або Internet Gateway для публічного. Важливо зазначити, що NAT Gateway повинен бути налаштований у публічному сабнеті. NAT Gateway дозволяє комп'ютерам у приватній мережі виходити в інтернет, зберігаючи їх I P-адреси прихованими. Це схоже на те, як усі ваші телефони, підключені до домашнього роутера, використовують одну і ту ж I P-адресу для доступу до інтернету. З інтернету неможливо напряму підключитися до сервісів, які знаходяться за NAT Gateway. Internet Gateway надає можливість додавати публічну I P-адресу, за допомогою якої можна підключитися до вашого сервера з інтернету. Наприклад, якщо це сервер для веб-хостингу, то публічна I P-адреса дозволяє користувачам інтернету звертатися до цього сервіса.
Тобто, яка тепер загальна картина? У нас є чотири сабнети, два public та два private. В одному public сабнеті у нас є веб-сервер, трафік з нього та на нього ходить через Internet Gateway. В іншому сабнеті у нас живе NAT Gateway, завдяки котрому приватна мережа має доступ в інтернет, но не навпаки. У першому приватному сабнеті у нас живе якийсь умовний парсер інтернет-магазинів. Як я вже сказав, він в інтернет ходить, а з інтернету на нього попасти не можна, та й не треба. Та в останньому приватному сабнеті у нас живе сервіс, котрому в інтернет не треба, та й на нього зайти не можна. Умовно він бере інформацію з парсера, робить якісь обчислювання та пише їх у базу даних. Сподіваюсь, не дуже заплутав вас. Security Groups в A W S є віртуальними фаєрволами, які контролюють вхідний і вихідний трафік для ваших ресурсів у V P C. Наприклад, відкрити веб-трафік з інтернету для всіх або конкретних I P-адрес. Також можна дозволити вихідний трафік на будь-які порти або просто весь. В Security Groups по замовчуванням весь трафік заборонен, та треба вказати, який трафік ви дозволяєте, будь то T C P, U D P, на якісь конкретні I P-адреси або всім. Тепер давайте розберемось, що таке Route Tables. Давайте також проведемо аналогію. У нас є село та місто. Село – це наша приватна мережа, місто – це інтернет. Перед тим, як машиною їхати в село або в місто, треба подивитися в навігатор. Якщо наша фінальна точка село, то ми їдемо по зеленій дорозі. Якщо місто – по жовтій, тут все просто. В Амазоні таблиця маршрутизації також не виглядає складно. Якщо destination десять крапка десять крапка нуль крапка нуль слеш шістнадцять, тоді це локальний трафік. Якщо решта, тоді цей трафік мусить іти на Internet Gateway. V P C Endpoints дозволяє приватно підключати V P C до деяких сервісів Amazon. Наприклад, давайте розглянемо таку схему. У нас є два сабнети – приватний та публічний. Якщо треба попасти з приватного сабнета в S три Bucket, то трафік піде через NAT Gateway та Internet Gateway, а потім уже в S три Bucket. Але що тут не так? Якщо наш приватний сабнет не матиме NAT Gateway, то в S три Bucket він не попаде, тому що S три Bucket – це публічний сервіс. Також навіщо мені ходити в інтернет, щоб попасти в ресурс Amazon, та ще й платити гроші за цей трафік? Так, ісходящий трафік в Амазоні платний. Якщо ми просто видалимо NAT Gateway, то трафік у нас в інтернет ходити не буде, тому що немає такого маршрута. У такому випадку створюємо V P C Endpoint, та трафік буде доступний у межах нашої V P C і не буде покидати V P C та попадати в інтернет. Network Access Control List – це список правил безпеки для контролю трафіку на рівні підмережі V P C. Він дозволяє або блокує вхідний і вихідний трафік за I P-адресами та портами.
У чому різниця між Network A C L та Security Groups? Network A C L застосовується на рівні підмережі і контролює вхідний та вихідний трафік на рівні підмережі. Security Groups застосовується на рівні інстансів і контролює вхідний і вихідний трафік на рівні окремих інстансів. Network A C L має правила за замовчуванням, що дозволяють весь вхідний і вихідний трафік. Security Groups має правила за замовчуванням, що блокують весь вхідний трафік, поки не додані відповідні дозволи. Network A C L правила мають пріоритет за допомогою номера, і правила виконуються у порядку зростання номера. В Security Groups правила не мають пріоритету і всі перевіряються одночасно. Коли використовувати Network A C L? Коли ви хочете заблокувати якийсь порт на рівні V P C, наприклад, всі, окрім Web та S S H, це правило буде мати пріоритет, тобто Network A C L для загальних правил безпеки, а Security Groups для детальнішого контролю доступу до конкретних інстансів. Тепер ми розібралися зі всіма компонентами, переходимо до практики. Щоб створити V P C, переходимо в V P C, Create V P C. Є два варіанти, як створити V P C. Перший варіант — це ніндзя шлях. Треба буде вручну створювати кожен з компонентів, що ми сьогодні розібрали. І другий варіант простий, напівавтоматичний шлях. Ми будемо використовувати його, потім подивимось все, що було створено. Надаємо ім'я, діапазон мережі, котрий ми хочемо використовувати, далі кількість Availability Zone одна, дві або три. Та одразу у прев'ю ми бачимо всі зміни, що ми зараз обираємо. Обираємо кількість публічних сабнетів, наприклад, три, потім обираємо кількість приватних сабнетів, наприклад, також три, кількість NAT Gateway, обираємо один, тому що він коштує грошей. Хочемо або не хочемо створити V P C Endpoint для S три Bucket, обираємо створити та створити V P C. Після чого треба почекати деякий час, поки все створиться. Як бачите, на цьому напівавтоматичному сетапі всі ресурси будуть створюватися автоматично. Якщо б ми обрали ніндзя шлях, то у нас би це зайняло хвилин п'ятнадцять. Після того, як все створилося, ми можемо перейти у нашу V P C та подивитися всі ресурси, котрі були створені. Наприклад, сабнети бачимо тут шість сабнетів, три приватних, три публічних, Route Tables, V P C Endpoint, Internet Gateway та NAT Gateway. Давайте подивимось наші сабнети. Бачимо тут шість сабнетів, три приватних, три публічних. Ходімо у Route Tables, бачимо таблиці маршрутизації, котрі створилися, можемо подивитися налаштування кожної з них. Якщо Destination стоїть у нас наша приватна мережа, тоді це буде локальний трафік. Для всього іншого це трафік піде на NAT Gateway. Ну і також бачимо один додатковий маршрут. Якщо S три Bucket, тоді трафік піде на V P C Endpoint, те, що я вам розповідав раніше. Тепер давайте перевіримо Internet Gateway. У нас один новий Internet Gateway створений.
Також NAT Gateway, котрий ми створили для наших приватних мереж. Створимо Security групу. Переходимо в Security, Security Groups, Create Security Groups, надаємо якесь ім'я, опис, обираємо V P C, в котрій буде належати ця Security група, входящі правила. Обираємо, наприклад, H T T P, Anywhere та H T T P S також всім. А для S S H ми беремо Custom і оберемо, наприклад, вашу I P-адресу, з котрої ви будете заходити на цей сервер. Outbound залишаємо як є, додаємо додаткову інформацію та створити. Після цього ви можете використовувати цю security групу з вашим E C два інстансом. Як завжди, що скільки коштує? V P C сам по собі нічого не коштує, вхідний трафік безкоштовний, але треба платити трафік з вашого V P C. Ціни залежать від регіону та обсягу, описувати кожен не буду, ви не витримаєте стільки слухати. Додам лінку на документацію в описі відео. Також треба платити за NAT Gateway та трафік, котрий проходить через нього. Тобто маємо, що якщо вам треба створити якісь ресурси у приватній мережі та надати їм доступ в інтернет, вам потрібно створити NAT Gateway та платити за нього приблизно тридцять три бакси на місяць. Але інший варіант, як дозволити ресурсам з приватної мережі підключатися до інтернету за приблизно три долари на місяць. Якщо цікаво, пишіть у коментарі, зроблю окреме відео. На сьогодні все. Дякую за лайк та підписку. Залишайте ваші коментарі, якщо залишились якісь питання. Пока.